ДизайнДляДітей. Як створити простір, що росте разом з дитиною? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про те, як створити дитячу кімнату, яка буде рости разом з вашою дитиною. Адже малюк змінюється швидко, і те, що підходило в 3 роки, вже зовсім не актуальне в 10. Ми розберемо, як продумати дизайн так, щоб не довелося робити капітальний ремонт кожні кілька років. І як зекономити при цьому і зберегти стиль та комфорт. Починаємо! Перше правило – плануйте кімнату не під сьогодні, а на кілька років вперед. Це означає, базові елементи – стіни, підлога, великі меблі – робимо універсальними, а ось декор, текстиль, кольорові акценти змінюємо з віком дитини. Так ви збережете час, гроші і нерви. У дитячій кімнаті має бути три зони. Зона сну – комфортне ліжко з якісним матрацом. У молодшому віці можна вибрати ліжко-трансформер, яке росте разом з дитиною. Ігрова зона. Для маленьких це килим і місце для іграшок, а для школярів – робочий стіл, комп'ютер, полички для книг. Зона зберігання. Продумайте шафи, ящики під ліжком, органайзери. Чим більше місць для зберігання, тим менше хаосу. Немаловажним аспектом будуть також кольори. Яскраво рожеві чи кислотно-зелені стіни можуть швидко набриднути і виглядати дитячими вже за пару років. Краще обирати нейтральну базу – теплий беж, світло-сірий, м'який блакитний або ніжний м'ятний. А от кольорові акценти можна додавати у вигляді подушок, постерів, штор чи килимка. Також добре працюють рідкі шпалери. Вони безпечні, без запаху, мають безліч кольорів і при бажанні легко оновлюються. До речі, якщо ви хочете, щоб стіни у дитячій були красивими, безпечними і легко оновлювались, зверніть увагу на рідкі шпалери BIOPLAST. Вони гіпоалергенні, без запаху, приємні на дотик, а ще дозволяють легко закрити дрібні пошкодження без переклеювання всієї стіни. Ідеально для дитячої, де активність завжди на максимумі. Меблі вибираємо з розумом. Вибирайте меблі, які можна адаптувати. Стіл з регулюванням висоти, ліжко, яке розкладається або подовжується, модульні шафи, які можна змінювати, полички, що переставляються по висоті. Це дозволяє не викидати меблі кожні кілька років, а просто підлаштовувати їх під зріст і потреби дитини. Уникайте гострих кутів, не ставте розетки на доступній висоті. Використовуйте екологічні матеріали без токсичних випарів. Якщо є двоярусне ліжко, сходи повинні бути зручними, безпечними і з бортиками.
Як бонус порада від психолога. Залучайте дитину до процесу. Нехай малюк обирає колір подушок чи малюнок постера. Коли дитина відчуває, що її думка важлива, вона більше цінує свій простір і охочіше підтримує порядок. Дизайн дитячого простору – це не про красу, це про комфорт, безпеку і розвиток. Плануйте з перспективою, робіть базу універсальною, а акценти гнучкими. І тоді ваша дитяча кімната виростатиме разом з маленьким господарем. Якщо вам сподобалися ідеї з цього відео, ставте лайк, підпишіться на канал і поділіться в коментарях, що б ви додали у кімнату вашої дитини. Дякую, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей і щасливого декорування!